Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас з вами сьогодні чергова зустріч у рубриці «Треба знати». І до цієї зустрічі, скажімо так, спонукало одне рівняння з Гарвардського університету, яке я вам покажу у другій частині нашого фільму. А тема нашого уроку – рівняння вищих степенів із вільним членом один. Одне з таких рівнянь, зокрема, це рівняння шість двісті сімдесят групи В з Канаві. На ваших екранах ми його розв'яжемо. Але хочу сказати, що рівняння вищих степенів, вони входять фактично у програму профільної школи, профільного, зокрема, десятого класу, і в моєму підручнику, і в підручниках інших авторів. Ви бачите, що в моєму підручнику є пункт теорема Безу і зведене алгебраїчне рівняння вищих степенів. Розказано, що ми можемо шукати. Ну, давайте я вам це покажу. Якщо алгебраїчне рівняння з цілими коефіцієнтами має цілий корінь, то він є дільником вільного члена, що досить зручно. Ми шукаємо серед дільників вільного члена і показані приклади, я думаю, вам показували і в тому числі і вчителі в класі. Ну, кому не показували, хто вчиться у звичайних класах за рівнем стандарт, може скачати або мій підручник, або підручник інших авторів, подивитися. Ось, наприклад, рівняння, вільний коефіцієнт мінус шість, ми шукаємо серед дільників плюс-мінус один, плюс-мінус два, плюс-мінус три, плюс-мінус шість корінь. Знаходимо, ділимо або куточком, або за допомогою схеми Горнера і закінчуємо рівняння. В той самий час є в нас в моєму підручнику наступний пункт – це розв'язування незведених алгебраїчних рівнянь вищих степенів, де сказано, що якщо алгебраїчне рівняння із цілими коефіцієнтами має корінь вигляду P на Q, то P є дільником вільного члена, а Q дільником старшого коефіцієнта. І навожу приклад рівняння п'ять ікс в третьому плюс шість ікс квадрат плюс одинадцять ікс плюс два. Чисельником дробу P на Q можуть бути числа плюс-мінус один, плюс-мінус два, знаменником плюс-мінус один, плюс-мінус п'ять. І ми бачимо, що ну, досить багато вже є варіантів, і ну, це не дуже зручно, м'яко кажучи. Пише автор, розглянемо більш зручний спосіб розв'язування такого рівняння, який полягає у введенні нової змінної так, щоб рівняння стало зведеним. Розглянемо цей спосіб на прикладі, показую приклад восьмий підручника. Звертаємо увагу на п'ять ікс в третьому, на старший коефіцієнт. Домножаємо ліву і праву частину на п'ять в квадраті. Ви бачите це, потім п'ять ікс позначаємо за те і отримаємо зведене рівняння третього степеня. Вільний коефіцієнт, вільний член п'ятдесят, і серед дільників числа п'ятдесят шукаємо Корені можливі. Знаходимо t мінус один єдиний корінь цього рівняння і повертаємося до заміни. Цей спосіб є достатньо універсальним, але, ну, ви бачите, що число п'ятдесят, вільний член, який ми отримали, ну, воно теж досить таке, ну, серйозне. А тепер давайте повернемося до того рівняння зі Сканаві, з якого ми сьогодні почнемо. Що ми бачимо? Ми бачимо, характерною особливістю цього рівняння є те, що вільним членом є одиничка. І це можна буде використати. Я це використаю, ну, фактично покажу другий спосіб. Але перший спосіб ми можемо так само розглянути, як показано у підручнику. Тобто ми можемо на десять в квадраті на сто помножити, отримати ось таке рівняння. триста ікс квадрат мінус двісті ікс плюс <coughs> сто, потім відповідна заміна, і ми будемо шукати там десять ікс, ми те позначимо, і ми будемо шукати цілі корені, якщо вони є, серед дільників числа сто. Ну, це буде трішечки довгувато, скажімо так. Дільників багато. Якщо ви зразу не попадете на там плюс-мінус один, плюс-мінус два, це треба буде ну, дуже довго шукати. В той самий час давайте повернемося до нашого рівняння Сканаві і подивимося, що старшим коефіцієнтом є десять. Вільним членом є один, старшим коефіцієнтом десять. У десяти все ж таки дільників поменше, ніж у ста. Це дає змогу застосувати той другий спосіб, який я вам сьогодні покажу у рубриці «Треба знати». Я вам всі підказки зробив. Цілком можливо, шановні учні, ви цей другий спосіб знайдете самостійно. Натисніть, будь ласка, паузу. Ну, сподіваюся, ви здогадалися. Оскільки х дорівнює нулю не є коренем даного рівняння, ми давайте я його випишу все-таки. Ми поділимо ліву і праву частину на х в кубі. десять мінус три на х плюс, мінус два на х в квадраті плюс один на х в кубі дорівнює нулеві. Після цього я заміню один на х буковкою t або y, кому як подобається. І ми отримаємо рівняння, у якого вільним членом буде десять. А все-таки десять це краще, ніж сто.
Будемо шукати корені цього рівняння серед дільників числа десять, плюс-мінус один, плюс-мінус два, плюс-мінус п'ять і плюс-мінус десять. І знаходимо, що t дорівнює мінус два є коренем рівняння. Після того, як ви поділите t в третьому мінус два t квадрат, я тут його пропустив, два t квадрат мінус три t плюс десять на t плюс два. Ну, я в багатьох фільмах казав своїх, я люблю ділити куточком, це більш універсальний спосіб, ніж схема Горнера. Ну, таке є вподобання. <laughs> Ви отримаєте t квадрат, піддивляюся, мінус чотири t плюс п'ять. Ми отримаємо квадратний тричлен, який коренів немає, тому t дорівнює мінус два є єдиним коренем оцього кубічного рівняння. Повертаємося до заміни, одна іксова дорівнює мінус два, тому х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, що і є відповіддю до цього, я б сказав, класичного рівняння Сканаві. Отже, я вам показав два способи. Два способи краще знати, ніж жодного. Перший спосіб, давайте я тут поставлю таку блакитну галочку, він є універсальним, він часто допомагає. А другий спосіб відповідає нашій сьогоднішній темі рівняння вищих степенів із вільним членом один. Ну, а далі нас чекає найцікавіше сьогодні, це те рівняння з Гарварду, з якого, яке спонукало мене до висвітлення цієї теми. Ось воно, це рівняння на ваших екранах. Маю сказати, що воно виявилося важчим, ніж те рівняння, яке я вам показував зі Сканаві. Ну, можна натиснути паузу. Я думаю, учням і вчителям буде цікаво таке розв'язати. Ви бачите, що автор розв'язував, ну, майже двадцять хвилин, дев'ятнадцять, ну, дев'ятнадцять хвилин, шістнадцять секунд. Ось воно. Ну, тобто, це не так просто. Спробуйте натиснути паузу, спробуйте розв'язати це рівняння. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Якщо не вийшло, не сумуйте, воно не таке просте. Прийом ви знаєте. Я починав, ну, я подумав, що воно, ну, скажімо так, досить аналогічно тому рівнянню зі Сканаві. Враховуючи те, що х дорівнює нулю не є розв'язком рівняння, ми поділимо ліву і праву частину на х у четвертому степені. Ну, я вже проміжні результати писати не буду. Ось що вийшло. Потім за нашим вже відомим для нас прийомом один на х позначимо t. Виходить рівняння t в четвертому плюс два t в третьому, переношу доданки мінус t, мінус шість дорівнює нулю, беру в рамочку. Зараз це рівняння ми будемо досить ретельно аналізувати.
Е, ну, я так сподівався, що я отримаю цілі розв'язки цього рівняння для t серед дільників числа мінус шість, тобто серед чисел плюс-мінус один, плюс-мінус два, плюс-мінус три, плюс-мінус шість. Але мої сподівання були марними. Серед цих восьми цілих чисел розв'язків цього, розв'язків цього рівняння немає. Тому я вже думав викинути це рівняння на смітник, чесно кажучи, і подумав, що це рівняння до, ну, цим способом просто не розв'язується, що це спосіб та хороший, але, але в даному разі не дієвий. Шановні учні, хто не дійшов до цього місця, ще раз можна натиснути паузу і спробувати здогадатися, що потім я робив для того, щоб це рівняння розв'язати. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло, ви здогадалися. Я звернув увагу на те, що тут у нас t в четвертому, два t в третьому. Тобто для того, щоб застосувати формулу квадрата суми, нам не вистачає t квадрат. Я додам t квадрат і відніму. Після цього я отримаю t квадрат плюс t в квадраті з перших трьох доданків. Мені залишається зовсім небагато. Я винесу мінус за дужки у наступних двох компонентах і буду абсолютно спокійнісінько бачити заміну. Ще одну в цьому рівнянні. T квадрат плюс t я маю позначити новою буквою, наприклад, y. Я отримаю рівняння квадратне, яке має, на наше щастя, цілі корені мінус два і три, немало було б важче, чесно кажучи. І розглянемо цю ситуацію. Значить, у нас t квадрат плюс t дорівнює мінус два, t квадрат плюс t плюс три дорівнює нулю. Ну, нулеві тут немає розв'язків. А друге, в нас, як ви відчуваєте, розв'язки є. Ми бачимо, о, я трішечки, трішечки поспішаю, тут двійка. Ви бачите, що у другому розв'язки є дискримінант додатній. Ми можемо тут знайти те один, те два, але ж нам потім повертатися до ікса, шановні, давайте, якщо ви забули, то я не забув, що в нас є ось така штука. один на х дорівнює t, або t дорівнює один на х, або х дорівнює один на t. І якщо я знайду t, мені потім знаходити х буде ірраціональність, вона попаде в знаменник, мені звільнятися від ірраціональності в знаменник, ну не хотілося б. Зайві дії.
Тому в даному разі краще, краще, краще. Можна поставити, до речі, маленький знак оклику, такий симпатичний прийомчик. Е, краще зразу повернутися до х. один на х в квадраті плюс один на х мінус три дорівнює нулеві. Ми отримаємо квадратне рівняння три ікс квадрат мінус х мінус один дорівнює нулю. І ми отримаємо його корені. один плюс мінус корінь із тринадцяти, що ділиться на шість. Ось таке рівняння з Гарварду мене спонукало висвітлити цю, ну, можливо, це тема досить вузька, рівняння вищих степенів із вільним членом один, але ви побачили досить симпатичний спосіб розв'язування, він може стати у пригоді як учням, так і вчителям. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, що вам було цікаво і корисно. Сподіваюся до нове, на нові зустрічі. До побачення.